Запрошуємо до перегляду котеджу Перлина. Загальна площа будинку двісті двадцять вісім і одна десята квадратний метр. Площа земельної ділянки, на якій розташований будинок, вісімсот три квадратних метри. До складу будинку входять кухня-вітальня, тераса, котельня-кладова, спальні кімнати, ванни, санузли, хамам, гардеробна, ванна кімната з інгаляційним відділенням. Також до складу будинку входять окреме гаражне приміщення на два паркомісця, барбекю, холодильна камера та підсобні приміщення. Кожен із будинків побудовано на сто відсотків, оснащені сучасними меблями, побутовою технікою, системою кондиціонування та вентиляції. На прибудинковій території вмощена тротуарна бруківка та виконано озеленення та сучасний ландшафтний дизайн. Тож не зволікайте, придбайте котедж Перлина вже зараз.